Вітаю, вітаю, мої найкращі, мої хороші. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось переговорний процес, ми сьогодні дивимось зміни в армії, дивимось пана Буданова, які там ідуть трансформації. Гарні новини дивимось для нас. Мені здається, що вони будуть. Тут ніяк без них. От є таке відчуття, що якісь рішення будуть прийняті правильно. Всіх обіймаю. Дякую за підписочку, дякую за ваші лайки і дуже прошу підтримати наш збір для котиків З С У на медицину, на грілочки, на їх най-най такі зараз актуальні запити, на турнікети, на гемостатики і на тепло, тому що їм холодно, нашим Збройним силам. Тому, будь ласка, будь-який донатик, всіх, всіх обіймаю. Не забувайте дивитись і інше відео по містах, і на іншому каналі дивитись там ворожіння на кохання і те, що я роблю для вас, відео для самовідновлення. Давайте обіймаємось. Ну, давайте гарні новини. Тому що минуле відео так <laughs> мені, знаєте, дівчата писали: Аня, гарні новини то де? Щось не видно. Що ти тут наворожила? Гарні новини для України. Угу. Об'єднання сил. Буде трансформація якась в війську, буде однозначно. Я думаю, що поперевіряють, хто на фронті, хто ні. От тиловикам зараз буде не дуже весело, перерахують всі наявність. Тобто, знаєте, ці зловживання, коли людина взагалі не служить, а на неї зарплата виписується, оце зараз трошки почнуть шерстити. Гроші поперевіряють, це однозначно. Гроші будуть, да. Да, подаруночки якісь. От знаєте, як будуть? Мені здається, що навіть десь командирів поперевіряють, от когось з керівного складу, що стосується війська. Саме, до речі, захисту, захисту території, захисту повітря, да? Чи ефективно, тобто будуть зміни, будуть зміни на місцях. Не швидкі зміни, але вони будуть. Якийсь удар ворога покаже нам знову якусь прогалину і в захисті, і в ресурсі, і в людському. От, от ворог щось зробить, це буде страшно, прильот, дуже гучно, дуже страшно. Наслідки. Але це як підштовхне нас до якихось рішучих дій і змін, і трансформації. Що тут, тут ще показуємо в наступ десь підемо, ми захочемо десь... Верховна Жриця вийшла, таємна інформація. Цікаво. Ану. Україна десь захоче прорватися. Я не бачу великий наступ, як ми звикли, знаєте, це бачите там е- звільнення великих міст, але щось буде. Україна десь хоче прорвати фронт.
Піти в наступ. Прорвати сильно не прорвеш, але якусь операцію зробити, перерізати щось ворогу. Ну, не будемо уточнювати, що якусь там артерію. Перерізати їм можливості підтягувати резерви, то можемо. Ресурс, знаєте. Ну і добре. Якісь нові, знаєте, будуть точкові операції, не великі, масштабні, а точкові. От я сьогодні дивилась, там написали зустріч Буданова, що стосується С З Ч. До речі, зараз давайте подивимося, чи якось вони вирішать питання покращення умов служби, насправді. Тому що багато навіть офіцерів ідуть, і якби дайте людям можливості. Є ті, хто хочуть. Але складність, я не буду поглиблюватись, але складність з переводами між підрозділами, з відпустками, зі ставленням іноді до особового складу. Да? Чи буде це вирішено насправді? От взагалі, я дивилась на цю зустріч Буданов і там. От, і мені здавалося, що вони <laughs> трошки не про С З Ч, а про нові якісь операції. Дивлюся, думаю, він такий задоволений і таке, думаю, ага, щось ти вже задумав, пан Буданов, щось ти вже там собі. Бачу, око світиться в нього, думаю, ага, ну розкажіть, розкажіть, на що ви збиралися. <laughs> І тут же ж показують, я радію за наших, що ми щось все ж таки почнемо радіти. Я ж публікувала в началі року, хто бачив мої шорти, да, коротке відео, що це рік нашої помсти трошки. Ми будемо двадцять шосте вже ворогу давати відсіч, відповідь, не просто терпіти ці удари. Я прям хочу, щоб це було. І тут же ж С Б У у Зеленського в кабінеті фото, і Буданов з іншими. І я так, угу, а давайте подивимося, що хороше для України. Хай все в них вийде, правильно? Хай в них все вийде. Слідкуйте, до речі, за телеграм-спільнотою нашою, бо буду також їздити тиждень, ну, це наступний, по святих місцях, будуть молитви за міста. Можете залишати там записочки, все анонсую, не забувайте підписуватись на соцмережі, по можливості там все буду викладати. Тому що дуже багато дівчат, коли я їду кудись, пишуть просто мені імена. Ми вже свічки ставимо і замовляємо молитви. Це безкоштовно.
Тобто це просто я їду, я, ну, от іноді просто працюю, свою роботу роблю, а іноді, ну, от, ну, думаю я про вас, не можу я без вас. <laughs> Не знаю, ну така я людина. На що воно мені, не знаю. Хочеться. Хороші новини. Значить, ця, ці погані люди вдарять знов по портах. Може бути не Одеса, інший поруч порт. І по дорогах. Буде руйнація, але це от знову показує, показує наші слабкі моменти. І після цього удару таке відчуття, що буде якесь рішення прийнято, от, можливо, точково захищати якісь об'єкти. От буде якось інакше. Ворога ми почнемо тиснути на фронті. Дуже важко буде містам, які прифронтові і в околиці будуть страждати, і район, але тут будуть прийматися рішення якоїсь більшої допомоги саме людям, може гуманітарної. Почнуться якісь проєкти, програми відлову зрадників, давайте так. Тобто будуть полювати на тих, хто здає об'єкти, на тих, хто співпрацює з ворогом. Іде карта сили, це добре. Іде карта башні, башні, це не добре. От чому, от незважаючи на те, що ми трансформуємось, випадає башня, то випадає момент, що нам щось руйнують, важливе, за що ми тримаємось. Я, я дуже сподіваюся, що це не мости, це мости. Таке відчуття, що навіть хтось з зрадників буде, як, знаєте, інженер споруд, який там передає якісь моменти, які будуються для військових, і через це загинуть військові, знаєте, в тилу. Такі багато зрад буде, багато буде викриттів, вийдуть на чисту воду, виведуть. Ворог щось захопить, ну, невеликий населений пункт, якийсь маленький, може село зайде знову. І тут, як люди встануть і скажуть, давайте щось робити, нас це не влаштовує. Тут Сумщину я подивлюсь в окремому відео, але мені здається, що по Сумщині також там будуть провокації. Знаєте, от що йде? Я, я зрозуміла, до чого дуже часто йде страшний суд карта в останнє відео. Це про те, що все ж таки угода буде, все ж таки мир повинен бути. І хочуть там хтось не хоче. От доля знову нас буде до цього питання повертати. Нам щось нададуть, нам що дайте крила, дайте очі, да? Дайте літаки, дайте там ще такі моменти, ракети під них, і буде трошки змінена ситуація. Що стосується все ж таки мобілізації, показує, що погіршення. Ну, знову посилення. І якось прямо дуже важко буде сприймати це. Це не зниження віку, це от знову такі от всякі заходи, які не дуже сприймаються суспільством.
Зараз дуже багато політичних ігор буде, але чому вони нам на руку? До миру, до якоїсь угоди ведуть, до угоди, до ресурсу, до отримання ресурсу, але тут не треба забувати про ті такі постійні проблемні наші місця, які ми не можемо зараз покращити. Це йде прикордоння, знову евакуація з якихось ще буде населених пунктів, там, де прифронтовий кордон. Хтось уникне відповідальності, як зникне, або з-під варти збіжить, втече, або, от як знаєте, раз і все, і людина вже не буде за якісь свої дії відповідати. Це політика. Обман по ЗАЕС іде. Багато подій, багато швидких подій, але все одно от залишається руйнування е, житлових забудов. Я дуже сподіваюся, я бачу, що це не по одному місту, по декількох містах я це бачу, що буде все ж таки перевірка цієї допомоги не саме гуманітарної, скільки отримали, скільки витратили, а того, чи достатньо зараз допомагають переміщеним особам. Якщо що, то я також В П О, діти в мене В П О, але ну, ми нічого не отримаємо. Якби, Аня, на що тобі? Не знаю. Я думаю, що є такі, кому треба, і їм не дають нічого, немає. Там, де в мене діти, там ну, нічого немає. Насправді. Тобто звернутися навіть за якимись ліками, ну ні. Тому я думаю, що, дай Боже, щоб це передивились, переосмислили по регіонах. Швидко тут це не вирішиться, але от питання все ж таки попідіймаються. Ну і добре. Ще подивимось, дуже багато буде нагальних питань, особливо по війську, бо дуже, дуже буде багато новин, що стосується якихось трансформацій фронту військових. Я сподіваюся, що якась буде у нас не американська, своя суто українська система несення служби, яка буде підходити саме нашим військовим, а не нашим цивільним. І якось, можливо, ми реформуємо підхід там, до корпусів, тому що от що з корпусами буде? Конкуренція якась, ругня серед корпусами, возня, як треба, як не треба, якісь показники, знаєте, оце дідовщина може. Але це також будуть змінювати. Ну, хай їздять, скаржуться один на одного. Це ж не хлопці з фронту скаржуться, це ж ті, хто на посадах. Ну, кожен хоче, знаєте, сісти повище. Одне питання, чи думаєте ви про тих, хто під вами, про ваших підлеглих? Розумієте, бачите, тут імператор і Єрофант, два корпуси стоять, два командири стоять. Це не Азов, я вам сразу відразу кажу. Я Азов часто дивлюсь там по своїх сімейних питаннях, а це не Азов.
Тому не пишіть, будь ласка, нічого. Хтось хоче, знаєте, не вивести за собою своїх підлеглих, а себе посадити на, на краще місце. Але там, ну, якийсь меркантильний інтерес, не державні цінності буде. Бо один піде в політику, да, а один залишиться військовим. Імператор. Бачите, дивлюсь на нього. Але то виключно свій інтерес. Обіймаємось, мої хороші.